Сьогодні поговоримо про євро у світі та в Україні за останні дні, що відбувається, чи буде паритет євро до долара, що призвело до суттєвого падіння євро у світі та в Україні, і чи варто українцям хвилюватися за свої заощадження в євро, і що буде з євро далі. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Залишайтеся з нами, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Ну, а я буду відповідати на всі ваші питання, які ви будете задавати під цим відео. Ми починаємо. Ну, хочу сказати, що ми записуємо наш ролик п'ятого нуль другого двадцять п'ятого року. Вийде він у цю п'ятницю. І е, то, що от я бачу, що ви мені писали постійно в лічку і задавали питання під моїми статтями, це то, що все ж таки, що відбувається з євро. Хочу сказати і ще раз вам нагадати, тому що до п'ятниці дещо ситуація може змінитися. Останнім часом євро суттєво просів на міжнародних ринках, хоча в останній день-два він вже поступово все ж таки оговтується, але будемо говорити, що відбувається і на що потрібно особисто звернути увагу вам всім для того, щоб не втрачати свої гроші. І так, перше, якщо подивитися об'єктивно, то дійсно зараз відбувається така ситуація, що після приходу до влади в Сполучених Штатах Дональда Трампа світовий валютний ринок, він все, все, все дедалі все більше лихоманить. Чому? Тому що якщо раніше основними, будемо говорити так, збудниками спокою залишалося, що у нас було? Це було засідання Ф Р С Сполучених Штатів, засідання Є Ц Б, а крім того, все ж таки, ну, будемо говорити так, стандартний набір якихось там статистичних або економічних даних по країнах Євросоюзу або Сполучених Штатах. І це впливало суттєво на пару євро-долар на міжнародних ринках, і вже відбувалося це таким чином, в кінцевому варіанті воно так чи іначе потім впливало вже на курс євро в Україні. Але тепер все ж таки дещо змінилося. Чому? Тому що, враховуючи такий темперамент Трампу і, будемо говорити так, його звичку все коментувати, наприклад, у своїх соцмережах, це призводить до того, що він постійно генерує зараз, після того, як після двадцятого січня була його інаугурація, він вже як президент Сполучених Штатів постійно зараз генерує е, окремі ідеї або, наприклад, виконує свої обіцянки перед виборцями, які в нього є, і це призводить постійно до змін на ринку. Чому? Тому що ринок постійно реагує на нього вже як на офіційну особу, яка займає такий пост. І крім того, він все ж таки, ну, якщо говорити об'єктивно, він намагається впливати зараз на все життя Сполучених Штатів і в тому числі на економічне життя. Якщо економіка, вона взагалі, ну, по-перше, любить тишу, по-друге, вона любить логік, логіку і якісь покрокові дії, які, ну, більш-менш якісь заплановані і прогнозовані, то в даному випадку, враховуючи ще й темперамент Трампа, дуже велика кількість, ну і ще Ілон Маск додає свої Дуже велика кількість подій, які зараз відбуваються на ринках, вона йде, йде таким, я б сказав, так, емоційним шляхом. Але от, наприклад, що ще додатково у нас змінилося? Якщо ви подивитесь на графік євро-долар, який зараз перед вами на екрані, то ви побачите дуже таке стрімке падіння, яке у нас відбулося, ну, практично в період з тридцятого-тридцять першого січня десь до третього лютого. Що це був за період? Це був період, коли Дональд Трамп озвучив запровадження двадцятип'ятивідсоткових мит на товари з Канади та Мексики та десятипроцентного мита на товари з Китаю. І якщо ви подивитесь на ту, на ті ситуації, які у нас відбувалися додатково в цей період, то ви побачите, що, наприклад, двадцять дев'ятого-тридцятого січня у нас відбувалося засідання Федрезерву, а, а потім Є Ц Б. І е, якщо раніше якраз Федрезерв і Є Ц Б робили погоду на валютному ринку по парі євро-долар, в даному випадку їх, е, будемо говорити так, вплив на е, пару євро-долар в цей момент був значно нижчим, ніж, наприклад, просто заяви Трампа практично у вихідні, що, які стосувалися саме мит по введенню мит по Мексиці та Канади і по китайським товарам. До чого це призвело? Що в цей момент долар стрімко почав укріплюватися, тому що якщо ми розуміємо, що якщо, наприклад, піднімається мита, і крім того, Трамп вже говорив, що будуть ще мита на, по Євросоюзу найближчим часом, по товарах з Євросоюзу, це призводило б до того, що в Євросоюзі, в якому зараз і так, ну, будемо говорити відверто, майже рецесія, то це призводило б до того, що <clears throat> ринки Європи ще б втратили частково і ринок е- Сполучених Штатів. І таким чином, а долар в цей момент почав би укріплюватися. І таким чином просів євро, що ми якраз і бачимо на цьому графіку, він просів майже, ну, якщо так подивитися об'єктивно, то більше, ніж на один, більш ніж на один-півтора американських цента на євро. Ну, а ми розуміємо з вами, що в кінцевому варіанті ті ж самі півтора американських цента, це майже шістдесят копійок у нас, або навіть більше, на, для українського ринку на євро. До чого це призвело? До того, що на цьому етапі, який у нас якраз був, тобто ми ще пам'ятаємо, що це вихідні, тобто у нас після тридцять першого числа перший робочий день вже було це третє лютого, то що відбувалося в ці дні? Дуже активно просів євро, міжнародні ринки на це вже відреагували, а український ринок відреагував на це, коли перший день на міжбанку ми побачили зразу зниження майже на одну гривню, там дещо менше, майже на одну гривню по, на міжбанку. І це була така, я б сказав, краткосрочна, короткострокова ситуація. Чому? Тому що вже починаючи з наступного дня поступово євро почав відігрувати свої втрачені позиції, але за рахунок чого він почав їх відігрувати? Відіграти? За, за рахунок того, що в кінцевому варіанті Трамп після того, як він Спочатку хотів ввести ці мита по Канаді, по Мексиці. Після розмов з керівництвом Мексики та Канади він їх фактично відстрочив. По різних варіантах, але відстрочив. Вони залишилися зараз тільки по Китаю, ці десять відсотків мита, і Китай на це відповів чим? Він відповів тим, що він ввів такі ж самі, будемо говорити так, відповідні мита на деяку американську продукцію для того, щоб, як вони говорять, ну, почалася по факту американська-китайська торгова війна. І в кінцевому варіанті, якщо подивитися на емоційну складову цієї ситуації, то коли Трамп заявив, що він вводить мита, то у нас з вами долар почав укріплюватися, євро просів, тобто ми бачимо це на графіку. А потім відбулася інша ситуація, коли він відіграв і не став вводити ці мита, то це призвело до того, що євро поступово почало повертатися назад. І зараз ви, якщо от бачите на той момент, як ми записуємо ролик, тобто це на п'яте нуль друге на середину дня, то ми бачимо, що десь євро у нас один нуль сорок три десь до долара. Таким чином, в принципі, він майже відіграв все те, що відбувалося до заяв Трампа. Але ота емоційна складова, яка була, вона зіграла якраз на наш ринок. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Лише десять-п'ятнадцять відсотків українців активно вкладають гроші в облігації, депозити, нерухомість та акції. Звісно, це все воєнний стан, економічна ситуація чи просто не на часі. І щоб ви не думали, що інвестування – це просто модний тренд, Мінфін Академія розробила курс «Інвестиційний трамплін». За шістнадцять відеозанять ви дізнаєтеся, як створити ефективний інвестиційний план і навіщо він взагалі, які активи зараз найперспективніші для вкладень в Україні, як захистити свої заощадження від ризиків, як правильно оподатковувати отримані дивіденди. Авторка курсу Аліна Шух, фінансова радниця, інвесторка, сі і о Smart Family Office, чемпіонка та рекордсменка світу ю двадцять з легкої атлетики. Вона самостійно пройшла шлях від спортсменки до успішної інвесторки. Немає значення, хто ви – фрілансер, підприємець, найманий працівник, В П О чи перебуваєте просто за кордоном. Цей курс створений для всіх, хто хоче почати заробляти на інвестиціях. Пройдіть пробний урок та реєструйтесь на курс. А за промокодом Козирев на вас чекають спеціальні умови для навчання. Долучайтесь і зробіть перший крок до фінансової незалежності вже сьогодні. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Якщо подивитися ще на український ринок, то ми побачимо, що в принципі Національний банк зараз не тільки просто стримує зростання котирувань, а враховуючи й те, що зараз відбувається ситуація, коли бюджетної гривні, яка була в грудні двадцять четвертого року, вже у компанії немає, тому що бюджет розрахувався з ними у грудні, десь за січень вони витратили ці гроші, і це призводило тоді до стрибка курсу і зростання курсу того ж самого долара в Україні. Зараз от якраз графік, якщо ви побачите курс долара на міжбанку, то він поступово знижується.
От, і на початку лютого він теж поступово все ж таки просідає. А, і та ж сама ситуація була по курсу євро, але от якщо побачите на початку лютого, якраз наш український ринок, він зареагував на те, що я казав. Тобто спочатку було просідання, майже там нижче сорока трьох гривень, але поступово от зараз от, по останні дні євро поступово дорожче на нашому ринку. Тобто відбулося таке просідання, на якому потрібно було б і докупати поки що тоді на той момент дешеве євро, а потім зараз ми вже бачимо, що воно, що, що, що євро зростає. Тому, якщо говорити, подивитися на готівковий ринок по курсу долара та євро, то ми бачимо, що тут більш плавна ситуація. Чому? Тому що тут працюють вже механізми саме готівкового ринку. Коли курс на міжбанку просів, і коли на міжнародному ринку євро просів, що зробили наші власники обмінних пунктів і банки? Вони знизили котирування прийому євро, тобто зниження відбулося вже до тих ринкових умов, які були на той момент, але котирування продажу євро для населення вони залишали на більш високому рівні, тобто на тому ринку, на рівні того ринку, який був до цього. Чому? Тому що в них був дорогий раніше куплений євро, і їм потрібно було його спочатку продати для того, щоб все ж таки не втратити. І таким чином відбулося таке плавно, от якщо ви подивитесь на готівковий долар у Сполучених Штатів саме в Україні, то ви бачите, що в принципі котирування дещо знижується, і основним фактором зниження котирувань і на міжбанку, і на готівковому долару є саме то, що вже немає бюджетної гривні, вона вже фактично вся вичерпана на рахунках компаній. Це призводить до того, що попит на міжбанку на валюту знизився. Це призводить в свою чергу до того, що знизився курс на міжбанку, і це вже впливає і на готівковий ринок теж. Та ж сама ситуація по євро, але тут теж дуже йде все плавно, і воно теж реагує на саме поведінку нашого міжнародного ринку, нашого українського міжбанку і на саме готівковий ринок, то, що я вже казав. Тобто вони спочатку все ж таки допродавали свої євро, ну, достатньо дорого, тому що вони у них були куплені достатньо дорого, а потім поступово почали знижувати котирування. Тому, якщо дивитися на ситуацію так об'єктивно, виходячи з того, що відбувається. Перше, зараз у нас є всі необхідні кошти в розмірі наш, в нашому З В Р для того, щоб Національний банк міг підтримувати на міжбанку необхідний курс долара, ну і відповідно через перерахунки на, до співвідношення до євро і до, по курсу євро відносно гривні. Зараз ви бачите динаміку міжнародних резервів. Хочу нагадати, що на днях вже буде новий З В Р, З В Р за січень двадцять п'ятого року опублікований. Зараз його поки що немає, тому поки що ми беремо таблицю станом на грудень. Ви бачите, що більше сорока трьох мільярдів у нас зараз є резервів. На цей момент зараз буде дещо менше. Я прогнозую, що десь до сорока одного мільярда, може навіть дещо нижче, тому що все ж таки Нацбанк витрачає золотовалютні резерви для інтервенції на міжбанку, але ситуація тут не критична. І е, я вважаю, що в ситуації коридор котирувань в межах від сорока одного тридцяти до сорока двох тридцяти гривень за долар і більш широкий коридор по долару, по євро через коливання пари євро-долара на зовнішніх ринках в межах десь від сорока двох п'ятдесяти до сорока чотирьох гривень. Це досить комфортний сценарій для українського міжбанку на найближчий час, як мінімум до кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і відповідно на готівковому ринку до кінця, до рівня все ж таки коридор від сорока одного до сорока трьох гривень за долар і від сорока двох тридцяти до сорока чотирьох п'ятдесяти гривень за євро. Це найімовірніший сценарій, який найближчий період буде, ну я думаю, що все ж таки до кінця березня цього року. Але хочу сказати, що от то, що я вже казав, що емоційна оця от складова, всі ці заяви Трампа, періодично його якісь там, наприклад, публічні якісь там дискусії з тим же самим Джеромом Пауеллом, головою Еф ер ес, вони призводять до таких от емоційних стрибків. Тепер, світові перспективи євро найближчим часом і чи буде паритет. Хочу вам сказати, що якщо ви побачите все і то, що я вже казав раніше по нашому графіку по парі євро-долар, то ви там побачили, що в принципі просідання до паритету було останнє просідання в двадцять другому році, коли була ситуація пов'язана саме з, з війною, з початком війни в Україні і того, що відбувалося тоді на міжнародних ринках. Зараз я хочу сказати, що після того, що Трамп все ж таки емоційно виступив і ввів мита, але потім, ну, будемо говорити так, все-таки відіграв і частково мита не спрацювали, то ми бачимо, що у євро нема зараз того, того, тої складової, яка би грала зараз на його додаткове пониження. Тобто воно відіграло, ви бачили, що майже десь до один нуль п'ятдесят сім, один нуль два, це коли Трамп ввів ці мита, але коли їх відмінив, то в принципі воно і повертає, євро повертається до один нуль чотири, один нуль п'ять. Тому, якщо подивитися на таку ситуацію, яка є, ну і крім того ж такі меседжі додаткові, які є зараз на ринку, наприклад, ті ж самі китайці, вони ввели відповідні мита, які були відповіддю на мита того ж самого Сполучених Штатів, воно все призводить до того, що у Китаї є потенціал зараз, по, будемо говорити так, повоювати з Сполученими Штатами в торгових війнах. І е, якщо подивитися так, на такі дзвоночки, то якщо подивитися так об'єктивно, то та ж сама ситуація з DeepSeek, яке зробив китайський стартап, ви знаєте, по е, е, штучному інтелекту. І то, що воно виграє, наприклад, ту ж саму конкуренцію у OpenAI і його аналогічних продуктів американських розробок. Це теж такий привіт собі від китайців, саме Сполученим Штатам, що вони не є єдиним лідером зараз у світі, навіть у новіших технолог... на найновіших технологіях. Тому така ситуація, яка зараз вона є, то в кінцевому варіанті, з одного боку, ще й те, що у нас Еф Ер Ес Сполучених Штатів не знижувала свою ставку в останній раз, а Е Ц Б знизив знову на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, тобто розрив між ставками Еф Ер Ес ще більше і ставкою Е Ц Б ще більше збільшився на користь американських активів, то зараз, в принципі, поки що ситуація більш, більш, ну, будемо так, сприятлива для долара Сполучених Штатів. І в результаті це все ж таки е, підштовхує е, пару євро-долар періодично до коридору на ситуативних, от, до паритету на ситуативних таких промовах. Але, в принципі, ви бачите, що, наприклад, е, якщо зараз буде паритет, то в кінцевому варіанті, наприклад, по тому ж самому графіку євро-долар на момент останнього паритету, який був з двадцять другого року, ви бачите, що у нас не так давно вже були періоди у вересні-жовтні двадцять четвертого року від один одинадцять до один дванадцять долара за євро. І зовсім недавно у нас був ще коридор один нуль п'ять — один нуль вісім долара за євро. Тобто, якщо за такий маленький час вони зроблять обвал все ж таки до паритету один до одного з євро-долар, то це буде вже дванадцять центів майже на е, американських центів на євро за такий короткий час. А це вже б'є е, не ті, з одного боку, це робить е, європейські товари більш конкурентоспроможними, що е, позитивно для Європи, але погано для Сполучених Штатів. Крім того, ще є такий момент, ну такий теж політичний момент, але він теж є, то все ж таки, якщо, от то, що ми вже казали, будуть такі значні провали по курсу євро і по ситуації з доларом, то це буде підштовхувати значну кількість країн, які орієнтуються або на долар Сполучених Штатів, або, ну, в кінцевому варіанті в основному на долар Сполучених Штатів, вони будуть орієнтуватися на дещо інше. І це може їх підштовхнути до того, що вони почнуть все ж таки теж працювати в такому режимі, як зараз працюють ті ж самі країни БРІКС, які на якомусь етапі можуть вести свою валюту. Буде вона чи не буде, це така річ, ну, будемо говорити так, це бабка надвоє сказала. А з іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що це буде скорочувати обсяги е, впливу долара на міжнародному ринку. І не зря е, той же самий Дональд Трамп на ринку, як тільки БРІКС заявив, що вони можуть створити свою валюту, він почав погрожувати цим країнам відразу е, додатковими тими ж самими митами для того, щоб все ж таки вони І далі використовували долар як єдину платіжну систему, платіж, платіжний інструмент. Тому, якщо дивитися так, це ж стратегічно, значні ці коливання, наприклад, до паритету, і після недавніх ще майже дванадцять центів більше було на євро, це призводить до того, що всі країни, які орієнтовані, або, наприклад, от як Україна отримують велику е, міжнародну допомогу в доларах чи євро, вони від цього страждають. Чому? Тому що ці курсові коливання і інфляція, яка теж від них є, воно експортується в країни і закладає для них проблеми. Тому, е, якщо подивитися так об'єктивно, то я думаю, що в принципі, от, ну, якщо так все ж таки зважити на цю ситуацію, яка є, то мені здається, що через все ж таки останні події, пов'язані зі змінами в політиці Сполучених Штатів та їхніх торгових, торговельних війнах, і незважаючи на періодичне просідання євро-долар до рівня близько десь один нуль два — один нуль чотири долара, все ж таки до довгострокового закріплення співвідношення пари євро-долар на рівні паритету в найближчий період, майже там до кінця двадцять п'ятого року, все ж таки не буде. Ситуативне просідання на якихось заявах Трампа, да, це можливо, але в іншому варіанті все ж таки до паритету воно не, не, дай, не дойде. Таким чином, в кінцевому, що хочу просто ще підсумувати, що все ж таки зараз то, що відбувається, зараз геополітика все більше вона переплітається з економікою, причому основне, що економіка все більше залежить від геополітичних рішень. Хоча за канонами ми ж знаємо, що все ж таки базис формує надбудову, а не навпаки. І це призводить до того, що оці емоційні рішення, емоційні впливи на валютні та інші ринки, які зараз от почалися з, в епоху Трампа вже, то воно буде все ж таки приводити до того, що стрибки пари євро-долар, вони будуть достатньо активними, тому що йдуть значно, достатньо велика кількість торговельних війн, і це буде призводити до великих коливань на валютному ринку. Тому, то, що я вже казав, диверсифікація, яку потрібно робити по своєму, по своїм заощадженням, це єдиний варіант зараз підстрахуватися. Тобто і потрібно частину коштів тримати в доларах, частину коштів потрібно тримати в гривневих інструментах, частину коштів потрібно тримати в євро. Ну і частково я би тримав, як я вже раніше казав, у дорогоцінних металах. Ну, в принципі, на це, на, на цьому в мене на сьогодні все. Задавайте мені питання, питання під цим роликом. Я буду на них завжди відповідати, але найбільш цікаве буду виносити всі ролики. Дякую за увагу. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Підпишіться, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Всім мирного неба над головою. Все буде добре.